Жнива та посвячення нових служителів в Сараті. 8 серпня в церкві ЄХБ міста Сарата, де пастор Василь Георгієв, подвійне свято. На церковне свято жнив громаді рукопокладено двох служителів. Георгія Буюклі посвячено на служіння пастора. Дениса Рубаного посвячено на служіння диякона. Молитву з покладанням рук звершили голова обласного об'єднання та його заступник пастори Олександр Димов та Михайло Мукієнко та пастор Василь Георгієв. Служителі привітали громаду та наставили присутніх з Божого Слова. Редакція познайомилася з новими служителями. Вони розказали про себе читачам. Рубаний Денис Віталійович народився в 93-му році в Ізмаїлі, вчився в Одесі, увірував та прийняв хрещення в першій Одеській церкві в 13-му році. Після надбання освіти в 14-му році переїхав жити в Сарату та доєднався до помісної церкви. Активно служив Господу, проповідував та вів малу групу. Денис Віталійович має музичну світську освіту. В 23-му році закінчив ОБС по програмі пасторського служіння. Денис одружений, разом з дружиною Крістіною служить Господу. Крістіна несе регентське служіння в церковному хорі, а компонує загальному співу церкви. Разом Денис та Крістіна мають троє дітей. Буюклі Георгій Олексійович народився в 85-му році в Молдові в християнській родині. Дитинство та юність проходили в Україні в селі Тропівка. В 19-му році Георгій навернувся до Господа та прийняв водне хрещення. Почав проповідувати та активно служити Господу. В 18-му році був рукопокладений на дияконське служіння. Георгій служить Господу разом зі своєю дружиною Оксаною. Разом вони проводять клуб «Майбутнє», ведуть підліткове служіння. Оксана проводить зустрічі для дівчат. Разом Георгій і Оксана виховують 10 дітей.